В цій задачі ми з вами пригадаємо, як робити простесенькі задачки на суміші. І так, при нагріванні 20 грамів суміші купрум гідроксиду і натрій гідроксиду, ось я записала, виділилося 0,2 моль води. Нам потрібно визначити масову частку саме натрій гідроксиду в цій суміші. Починаємо, ребят, ми з того, що ми записуємо рівняння реакції. І так, купрум гідроксид нагріваємо і натрій гідроксид нагріваємо. Так от, ребят, задачу ви зробите в тому випадку, якщо пригадаєте, що основи, які не розчинні у воді, при нагріванні вони розкладаються. Вони розкладаються на оксид металу та на воду. А основи натрій OH, ну, любі луги, які розчинні у воді, вони при нагріванні не розкладаються. Отже, ось ця хімічна реакція не відбувається. І що це означає? Це означає тільки те, що ось вся ось ця водичка 0,2 моль, вона утворюється в результаті саме першої хімічної реакції. І якщо ви знаєте кількість води, яка утворилась в результаті першої реакції, то ви бачите, що співвідношення кількостей між купром OH і водою буде однакове. Отже, кількість купрум OH двічі буде дорівнювати також 0,2 моль. І ми таким чином уже знайшли кількість купрум гідроксиду, і нам її потрібно буде тільки перевести у масу. І так, перша дія. Маса купрум OH двічі дорівнює. Давайте, ребят, пригадаємо, що ось наша робоча формула. Із цієї робочої формули ми знаємо, що для того, щоб знайти масу, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. Отже, я це і зроблю. Я кількість буду множити на молярну масу. Кількість у нас дорівнює 0,2 моль. Молярна маса за табличкою Менделєєва купрум гідроксиду буде 98 грам на моль. Отже, маса буде дорівнювати 19,6 грама. Далі, якщо я знаю масу купрум гідроксиду і розумію, що вся суміш буде дорівнювати 20 грамів, то зрозуміло, що я можу знайти масу натрій гідроксиду, тому що це буде різниця між масою суміші і масою однієї речовини. І так, маса натрій OH буде дорівнювати маса всієї суміші мінус маса купрум OH двічі, і це буде дорівнювати 20 мінус 19,6, і це буде дорівнювати 0,4 грама.
І остання третя дія. Якщо нам потрібно знайти масову частку натрій гідроксиду в суміші, ребят, я хочу вам нагадати суть любої масової частки. Суть любої масової частки – це коли ми масу якогось окремого шматочка, компоненту, частинки ділимо на масу всього. Тому, якщо нам треба знайти масову частку натрій OH в суміші, для цього нам потрібно масу тільки однесенького натрій OH поділити на масу усієї суміші. І так, маса однесенького натрію OH у нас буде 0,4, маса всієї суміші буде дорівнювати 20. І я, ребят, нагадаю, що нас просили виразити масову частку у відсотках. Якщо нас просили виразити у відсотках, то ми маємо іще домножити на 100%. І тепер, які у нас будуть розрахунки? Так, в чисельнику у мене буде, якщо я 0,4 помножу на 100, у мене буде 40. Ось тут у мене в знаменнику буде 20, і тепер я розумію, що це у мене буде 2, або точніше 2%. Отже, відповідь в даній задачі буде саме 2%. Задачу ми зробили.